Ми учениці Менської районної гімназії. Я учениця 11 В класу Шсизуб Альона.
Я учениця 10 Б класу Архіпенко Аня.
Я учениця 10 А класу Боян Катерина.
Я учениця 10 Б класу Цегіпа Валерія.
Я учениця 10 Б класу Носовець Аліна.
70 років віддаляє сьогодення від періоду закінчення війни на Чернігівщині. Виросло не одне покоління на нашій землі, яке не знало страхітливих подій 1941-1943 років, часу окупації краю.
Мало залишилося у живих воїнів, дітей війни, що бачили артилерійський вогонь, бомбардування літаків, чули гуркіт танків, брали участь у боях, а отже і свідків, щоб донесли розповідь про війну до нашого часу.
Збереження пам'яті очевидців, здійснення аналізу подій війни – це обов'язок молоді, що живе у мирний час перед поколінням, що перемогло війну. Слухаючи сивочолих людей, дивуємося їх витривалості, відданості вітчизні, вмінню виживати в складних умовах. Захоплює їх героїзм та відвага.
Історія війни з вуст очевидців проявляється у тому, що отримує людський вимір, з цифр та фактів переходить в площину долі окремих людей та вражає своїм живим описом.
У відеосюжеті відтворені головні сторінки історії Великої Вітчизняної війни, записані спогади учасників бойових дій, дітей війни. На основі аналізу та систематизації зібраного матеріалу написана робота «Менщина у вирі Великої Вітчизняної війни».
В 1941 році наша армія відступала, і 8 вересня 41 року Мени захопили німці. З приходом німців був створений жорсткий окупаційний режим.
А зараз ми знаходимося в центрі міста Мена, а саме біля обеліску слави. За свідченнями мого прадіда, дядечка Миколи Івановича, який народився 4 грудня 1925 року, я дізналася, що на цьому місці під час Другої великої вітчизняної війни була шибениця, де німці повісили трьох людей за вбивство. Такі дії окупантів викликали опір місцевих жителів. Після цього кілька десятків менських жителів вбивалися в партизанські загони, і вони посилювалися з наближенням фронту.
Раз мне пришлось воевать на Украине после боев на Курской дуге в 43-м году. В сентябре месяце, после отражения удара немцев на Курской дуге мы перешли в контрнаступление. Причем пришлось мне участвовать в боях за освобождение Новгород-Северского. Но бои шли отчаянные, жестокие. На марше при подходе на переправы река Десна нас сильно бомбили самолеты врага. Мы потеряли радийную машину, погибла девушка-радистка, погиб водитель, весь экипаж погиб. Вот. Далее Новгород-Северский брали, начали днем, а к утру его освободили. Немцы на колокольне Новгород-Северского храма приковали немца, смертника, штрафника. Наши разведчики его уничтожили. Вот.
Какая цель?
Ну что?
Какая цель была?
Когда они отступали, они создавали зону пустыни. То есть все, что можно было, сжигали, мосты подрывали, населенные пункты, у кого были тростниковые и соломенные крыши, поджигали эти и тащили все, что могли. В церкви иконы, утварь, вот. Поджигатели ловили наши разведчики и местное население. Они действовали на мотоциклах с факелами, поджигали дома. Тут же их ловили, народный трибунал приговаривал к смерти, и этих поджигателей вешали. Наши же жители, не ожидая никакого суда, ничего. Вот так пришлось освобождать. Затем мы перешли, то есть это,
Семеновку.
Семеновку. И оттуда повернули на Белоруссию. Буда-Кошелевская, Гомель, Жлобин и так далее.
Вербовка була, вербували. І тоді на лузі я ночувала під копицею, он що. А той день саме був, що вони вже ж хватали людей і у вагони, усе, ну, у вагон і на те, на Германію, у вагон і на Германію. Хто не йшов, хто не йшов, усіх хватали. І похватали туточки наших сусідських хлопців три. А я на лузі ночувала, бо вже ж хватали всіх, як мати коня запрягла, да каже: "Їдь на луг". А там був батько на лузі, і уже брат там чи як воно йшов, удвох батько ночували вони на лузі. А я дома приїхала, сіно привозила. Мати прийшла і каже: "Скорей собирайся, їдь на луг, бо поліцай вже пішов, каже, по Ліду", он що. А тут сусідка була Ліда, теж завербували її. Ну, я вже за коня за того виїхала сюди на Лісковський шлях і поїхала, тут люди ще їхали, я з ними поїхала. І я осталася ночувати на лузі. А ту ніч, що я дома ночувала, по лугу їздили і світили, де в будках, де люди робили, де присвічували, молодіж збирали все. Тоді ж я осталася ночувати, вони поїхали додому, аж приходять хлопці сії, матюкаються, хто на знає як. І каже: "Ну, би в мене кріпший пинджачок був, погиб би, каже, я". А вони, значить, їх похапали, і хто хапають, у вагони, у вагони, все вагони зачиняють. Поки до встречі він йшов тихенько поїзд, а до встречі вже чух-чух-чух, да й пішов, а хлопці давай плигать. І поплигали всі хлопці, прийшли ночі у ліски туди, за ліски на луг. І підриваються до мене під копицю. Вони ж не знають, що я там. Ну, я не обозвалася. Повставали утром рано, і я встаю. Вони кажуть на мене: "Чого ж ти не обозвалась?" Кажу: "Би я обозвалася, кажу, так ви б тут речі були хто на цілу ніч, кажу. А то ви втихомирилися, спать полягли, кажу, і добре, кажу, пройшло так". Оце таке було ще.
В кінці бою зібрались екіпажі від'їжджать в тил. І по дорозі зустріли ворожу самоходку «Пантеру», яка почала нас обстрілювати. Перший снаряд впав поперед машини, другий снаряд позаду машини. Ми, як артилеристи, знаємо закон, що якщо перший попереду, а другий позаду впав, то ми попали в, називається, вилка. Третій снаряд попаде точно у ціль, у нашу машину. Наші дії: швидко тікати з машини. Хто знав це, втік швидко з машини, той вижив. Хто залишився, снаряд третій попав в машину, той загинув. Загинув, врятувались більше 10 чоловік. Командир полка, водитель, два командири батарей, от, я командир взвода, розвідчики два, радист, наводчик, який і подав команду, вилка. Залишились на машині технік-лейтенант, водій самоходки, начальник розвідки і радист, які не вискочили. Начальник розвідки і радист загинули зразу. Механіку водію відірвало обидві ноги. Я з розвідниками повернувся назад при обстрілі, побачив цю картину, і ми мигом оказали допомогу водію, пережали йому ноги, розірвавши натільні рубахи свої, і взяли його на Попону, чи що, як можна назвати, палатка військова. І швидко понесли, бо недалеко були наші бойові машини. Там був інструктор. Поклали його на машину, на самоходку і швидко поїхали, але не довезли. Він по дорозі помер. Ми повернулись, взяли і з розвідниками, взяли документи у вбитих, взяли їх теж в попону, однесли у кінець яру, вигребли руками яму і похоронили їх там, забравши документи, про що й доповіли командиру полка. Так яка тут думка? Треба знати, якби ми не знали оцього закону, що вилка, що це таке, що третій снаряд попадає точно в ціль, ми б усі загинули. А оскільки ми знали цей закон, так ми врятувались.